Щодо зміни ставлення, можливо, безпосередньо латвійців обговоримо відповідно до того, що вони більше дізнались про Україну, що вони познайомились з нашими біженцями, те, що Україна взагалі здобула новий бренд. На фоні цього, можливо, ви вбачаєте якісь зміни у суспільному ставленні до українців з боку латвійців.
Багато в чому схоже, і можна казати і про латвійців, і паралельно можна казати про литовців і естонців. От, бо це реакція дуже схожа, і ми знаємо, що і наразі, попри деякі розбіжності напередодні виборів в Польщі, ці три країни плюс Польща – це самі надійні наші союзники і адвокати в ЄС і НАТО. Знову ж таки, можу пригадати, що напередодні в посольстві була зустріч в посольстві України в Ризі. От, тодішній посол Олександр Міщенко і тодішній мер Мартіньш Стакіс за тиждень до вторгнення вони оголосили тиждень, разом оголосили тиждень підтримки України в Ризі. От, українські прапори вже тоді були розміщені на Ризькій мерії і в інших місцях столиці. Можу нагадати, що до того досить довго, здається, більше 10 років, тут керував Ніл Ушаков, висуванець партії Сасканя, Согласія, Злагода. Ну, це така неоднозначна партія, яка себе видає за соціал-демократичну, але багато в чому співпрацювала з Росією. От. А потім от прийшли латвійські, ну, тут, на жаль, іноді буває так зване етнічне голосування. От, прийшли сили прозахідні, більш прозахідні, в тому числі Мартіньш Стакіс, і проголошений був тиждень. Тобто прапори з'явилися в Ризі за тиждень до початку війни. От, і якраз війна почалася 24-го, як ми пам'ятаємо, 20-го було таке зібрання в посольстві, де був мер, віце-мер, українська діаспора, активісти різні, українські, латиські наші друзі. І вже там ми обговорювали, не широким колом, вузьким колом, як ми діятимемо, якщо розпочнеться. От. Ну, так і діяли там. Тоді були важливі постійні пікетування російського посольства, акції підтримки, бо треба було це показати, треба було сколихнути країну. І ті, хто до того були нашими надійними друзями, вони стали ще більш надійними. Але багато з тих, хто коливався до того часу, вони побачили справжній стан речей. От у мене навіть френди якісь у Фейсбуці, причому френди латиші, які казали, що от, ну не треба ж сваритися, Росія, ну це така, ну, велика країна, треба враховувати якісь її потреби, треба товаришувати усім з усіма. От, але після початку повномасштабного вторгнення, ну, багато хто прозрів, ну і вже тоді почалася така сильна боротьба з російською пропагандою, відключення сайтів, телеканалів тощо. І там плетіння сіток, збори коштів, тут можна збори на машини, і все це триває. Ну, коли хтось каже, що є втома, ну так, соціологічно вона десь є, але все продовжується, все продовжується, і як вони слушно кажуть, що допомагатимуть стільки, скільки це потрібно, і щодо країн Балтії це не просто слова, це так і є, це позиція принципова.